Друзі, вчора поштукатурив стіну, і ось тут на кутку е, правило не доставало, є заокруглені кінця. Я їх буду здирати таким металічним полутером, але щоб не поцарапати плитку, я ось тут на кант наклею ізоленту. Беру і наклею її на край. Залишки відріжу ножом. І це я зроблю з двох сторін, щоб для зручності. Якщо треба буде перевернути мені, я, мені буде, воно буде з двох сторін наклеєне. Показую як. Придавлюємо в куточку. Бачите, штукатурка ще не зовсім висохла. І дуже легко воно здирається. Ось так воно вийшло. Ця стіна буде шпаклюватися, оці дирочки потім зашпаклюються. І щоб між плиткою і стіною був шов, я так розчитав, що там десь два міліметри буде. Просто беремо ніж і продираємо. Можна продерти і потім цим грейдерком попробую зараз куточком, бачите? Ну це вже можна зняти ізоленту і куточком продираємо цей шовчик. І так по всьому доверху. Потім я зніму ще маяк і щухаю ось такі, бачите, покачалась штукатурка. Ось такі місця, горбочки вже візьму правило і повністю щухаю. І ось в мене виходить, бачите, шовчик. Ось такий шовчик. Я Продіру його краще. І в мене виходить ось такий шовчик. Тут потім зашпаклюється, він буде чуть, ще чуть-чуть менший. І той шовчик заповню силіконом. І з цієї сторони теж вже перевертаю цю терку. І здираю. Здираю. Ось так виходить. І до самого низу так буде. І ось такий шовчик вийшов після того, як я продер кути. Тут трошки ширший, але підшпаклюю, підрівняю. Ось так. І з цієї сторони ще скотч не здирав, бо ще маю штукатурити зверху і знизу. Дякую.